Всім привіт! Сьогодні хочемо показати наші дві нові береточки. Вони будуть ідеальні на літо, тому що вони тоненькі. Верхній шар – це тоненький гіпюр, а нижній шар, підкладка, це бавовняний натуральний трикотаж, бавовна з еластаном. Позаду нас вшита резиночка, а передній шов ми укріплюємо силіконовою стрічкою, щоб з часом він не розтягувався. Наші беретки можна носити як на волосся, так і на голові без волосся, або просто приховавши волосся під береткою. Беретка – це об'ємний беретик, який має безліч варіантів вкладання. Експериментуйте і насолоджуйтесь легкістю наших головних уборів. Дякуємо, що обираєте Kosher Style.